Всім доброго дня! Сьогодні готуємо насичену, смачнючу грибну юшку з лісовими грибами. Спочатку розігріваю кастрюльку, оскільки все буде готуватися в кастрюльці. І підсмажувати цибульку будемо тут і гриби, і потім це все варити разом з картопелькою. Отже, розігріваю рослинну олію в кастрюлі та додаю сюди цибульку. Як бачите, цибулю порізала не надто мілко, але ви можете нарізати так, як вам подобається. Цибуля трішки підсмажилась, додаю сюди часник і продовжую це все смажити ще декілька хвилин. Коли цибуля починає ставати вже ось такого коричневатого кольору, можна додавати гриби. У мене тут суміш лісових грибів, тут у мене польські та декілька білих грибів. І продовжуємо смажити декілька хвилин. Таку юшку можна готувати з будь-яких лісових грибів. Також, якщо це не сезон, можна використовувати сушені, розморожені гриби або просто звичайні магазинні печериці. Коли підсмажуємо гриби, вогонь можна зробити трішки більшим, щоб вони саме от смажились, а не тушкувались. Мені здається, що коли гриби більш обсмажені, то юшка має більш насичений аромат грибний. Додаю до грибів трішки солі та чорний мелений перець. Гриби у мене вже обсмажуються декілька хвилин. Я знову зробила маленький вогонь та доливаю сюди воду. Тепер це все потрібно довести до кипіння. Так, тут у мене вже все закипіло, можна додавати картоплю. Додаю лавровий лист. Якщо потрібно, то зараз можна підсолити та додати чорний мелений перець і готувати до готовності картоплі. Юшка готова, залишилось тільки додати зелень і можна подавати. Дуже часто бачу, як цю юшку подають зі сметанкою. Мені здається, це, мабуть, смачно. Раніше я куштувала її, але без сметани. Сьогодні хочу спробувати додати і скуштувати. Юшка має дійсно дуже насичений грибний смак та аромат, і сметанка сюди справді дуже пасує. Готуйте, насолоджуйтесь. Бажаю вам всього-всього найкращого. До нових зустрічей!